У серпні можна спостерігати неймовірної краси явище – персеїди. Щороку Земля пролітає крізь уламки комети Свіфта-Таттла і видно сотні метеорів. Які ще таємниці ховає небо і як їх досліджують, дивись у цьому відео. У місцях, заселених людьми, багато штучного освітлення. Його яскравість ускладнює дослідження неба. Перемістімося в тихий, віддалений від поселень закуток і подивімося на нічне небо. Усі зірки, планети і галактики, видимі із Землі, видаються прикріпленими до неба в певних точках. Це називають небесною сферою, уявною сферою довільного радіуса, на якій розташовують небесні тіла так, як спостерігач їх бачить у певний момент часу із певної точки. Земля має екватор – уявну лінію між полюсами, що ділить Землю навпіл, на північну та південну півкулі. Перенесений на небесну сферу екватор зветься небесним екватором, і він ділить сферу на відповідні півкулі. Звісно, насправді це лише зручна модель для вивчення космосу. Зірки, що розташовуються поруч на небі, фактично розділяють величезні відстані. Ці відстані настільки великі, що вимірювати їх у кілометрах незручно. Використовують іншу одиницю вимірювання – світловий рік. Це відстань, яку долає світло за один рік, рухаючись зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Для порівняння, в кілометрах цей запис виглядав би ось так. Але повернімося до небесної сфери. Неозброєним оком на небі можна побачити близько трьох тисяч зір. Орієнтуватися в такому різноманітті давнім астрономам було складно, тож вони виділили вісімдесят вісім ділянок на небі, що утворюють угруповання зірок, і дали їм різні назви. Такі угруповання були названі сузір'ями. Чи знайомі тобі деякі з них? Найвідомішими є Великий Віз та Малий Віз. Можливо, ти також знаєш про дванадцять зодіакальних сузір'я, що розташовані на небесній сфері там, де її перетинає орбіта Землі. У перекладі з грецької мови слово «зодіак» означає «звір». Залежно від пори року, через рух Землі навколо Сонця видимі сузір'я будуть різнитися. Окрім того, вигляд нічного неба неоднаковий у різних куточках Землі. А напрям до цих зірок з однієї точки поверхні Землі в будь-який час один. Тож ще здавна, щоб орієнтуватися по зірках, складали зоряні карти. Так називають перенесені з небесної сфери на папір космічні об'єкти.
Неозброєним оком за гарних умов також можна побачити планети Меркурій, Венеру, Марс і Сатурн. На початку осені можна навіть побачити найближчу до Чумацького шляху галактику Андромеду. Вона розташована лише за два з половиною мільйони світлових років від нас. Це означає, що допоки світло від неї дісталося Землі, минуло два з половиною мільйони років. Тобто, коли світло покидало цю галактику, на Землі тільки-но з'явилися мамонти. І коли ти дивишся на зорі, ніби подорожуєш у минуле на мільйони років. Може здаватися, що неозброєним оком видно доволі багато космічних об'єктів, але це лише крапля в морі. Астрономічні біноклі мають широке поле зору і збільшення в десять разів. Вже це дозволяє роздивитися дальні планети Уран і Нептун, карликову планету Цереру, деякі великі супутники та астероїди. В тисяча шістсот дев'ятому році вчений на ім'я Галілео Галілей винайшов телескоп. Тоді за допомогою системи лінз вдалося збільшити зображення аж у тридцять разів і роздивитися ще більше. Такий телескоп зветься оптичним. Він дає змогу роздивлятися об'єкти, що випромінюють або відбивають видиме для ока людини світло. Але багато об'єктів у космосі є джерелами і невидимого для нас випромінювання. Наприклад, вони випускають інфрачервоні, ультрафіолетові чи радіохвилі. Для їх дослідження є спеціальні телескопи, оснащені антенами та приймачами. У радіотелескоп людина не буде дивитися очима. Інформацію, що збирає радіотелескоп, зберігають на комп'ютері та обробляють математично. А потім, спираючись на розрахунки, можна згенерувати зображення, де кольорами позначатимуться різновиди невидимого випромінювання. Так у сучасному світі отримують більшість космічних знімків, штучно їх обробляючи. Саме тому вони часто такі яскраві. У Харківській області розташований гігантський український радіотелескоп. Сотні антен на площі у сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів цілодобово збирають інформацію. За допомогою цього телескопа вивчають процеси на Сонці, залишки спалахів наднових зірок, міжпланетне та міжзоряне середовище і багато іншого. Але не всі види космічного випромінювання можуть пробитися крізь атмосферу Землі. Тому деякі телескопи та інше обладнання виводять у космос як штучні супутники. Найвідомішим є космічний телескоп імені Джеймса Вебба. За його допомогою вивчають найвіддаленіші об'єкти у Всесвіті і здобувають інформацію про формування перших галактик.
Запам'ятай! Небесна сфера. Уявна сфера довільного радіуса, на якій розташовують небесні тіла так, як спостерігач їх бачить у певний момент часу із певної точки. Сузір'я – угруповання зірок, об'єднаних спільною назвою. Дистанції в космосі вимірюють у світлових роках, відстані, яку долає світло за один рік, рухаючись зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Для вивчення космосу використовуються спостереження на око, в бінокль та оптичний телескоп, а невидиме випромінювання фіксують антени та приймачі в радіотелескопах. Став уподобайку, стеж за каналом, досліджуймо космос разом!